Друзі, всім привіт! Як обіцяв, роблю відео по двом лаунчпулам на ByBit і як в них прийняти участь, як розподілити свої токени. Ну, як ми бачимо, токени MNT можна закинути тільки в пул СТА, що я в принципі і зробив. В пул NOT я закинув USDT. Ось як ми бачимо, всі мої USDT, які вільні на сьогодні, є в пулі NOT і MNT в пулі СТА. На жаль, мені не вдалося вивести вчасно токени NOT. Чомусь не прийшли вони на біржу, але я знаю, що не тільки мені, дуже багатьом, хто виводив на Binance, тим токени не прийшли. Зараз у мене є можливість, я знову відправив їх, і написано, що транзакцію буде оброблятися до 24 годин. Тому якщо ціна протримається десь в цьому діапазоні, то я їх одразу ж продам. Якщо впаде нижче, буду дивитися, наскільки низько вона впаде. І виходячи вже з того, буду приймати рішення. Якщо ж ціна впаде до завтра, поки вони з'являться у мене на гаманці, то я їх відправлю в цей пул на ByBit, переведу їх з Binance на ByBit і просто відправлю в цей пул, нехай заробляють іще токени NOT. Якщо ж ціна буде, повторюсь, більш-менш в цьому діапазоні, то я їх просто одразу продам і все. Коли закінчиться лаунчпул з USDT, я також одразу по ринковій ціні всі токени NOT продам і на цьому, в принципі, з цим проектом попрощаюся. Що ж робити вам, дивіться самі, вирішуйте самі, це ваші гроші і ваш вибір. Всім гарного дня, до нових зустрічей!